Привіт! Привіт, хлопчики! Маємо двох хлопчиків. вісімнадцятого лютого народились. Соболь. Бачите, світліша вже. І світло, світло рудий, як тато, з гарною маскою. Вони майже білі повністю. От тут ще таке, бачите, поцілунок янгола на голові. Ось, ми вже можемо приглядати для них нових а, а, власників постійних. Знаходимося у Києві на Нивках. Можете вже потихеньку знайомитися. Десь після двадцятого квітня вони вже можуть потихеньку їхати по своїх домівках. Вони будуть з документами К С У, а, двома вакцинами, приданим посагом, <laughs> подарунками від заводчиків, від заводчика від мене. Ось такі гарнюні в нас є, можливо, для вас.